Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний red flag?
А вона со мною ходить чи сама ходить? <laughs> Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Ну вони всі закрились. <laughs> Вони всі оказались непопулярні. Тобто це, знаєш, та сама історія про а чого ти так наряжаєшся, що ти так. Це я для себе наряжаюсь, мені нравиться. Це я про пацанов і про дівчат одночасно зараз кажу. Но я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу в таких вещ- вещах, які мені не шкода. Поняв? Но на, на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежці. І от є кліше, да, що я одягаюсь красиво чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якесь кліше, що туди ходять на съём. Ну давай по-чесному. Ну я не знаю, ти от скільки раз бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях. Ну вісімдесят відсотків людей, ну щось якась історія там плюс-мінус відбувається. Тому не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу, отдельно ходить по клубам і так далі, де куча там п'яних людей невміняємих, де постійно ізнасилування бувають і підкидують щось там а, а, в алкоголь і так далі. На жаль, ну такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну така собі історія, бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується, поняв, не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типа, що дівчина, що спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча там дівок, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися і розійтись. Все. Отака от історія. Кожен третій українець за менше п'ятдесят тисяч. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально? Боже, ну хоча б від тих ста тисяч в місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробити сто тисяч гривень на місяць. Ми ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.